Привіт, друзі! Сьогодні ми вам покажемо продовження нашого будівництва українського домика. Ось у нас він вже, ви бачите на екрані.
Так.
Він вже є, перший поверх у нас є, і зараз ми добудуємо з вами разом другий поверх. Ви на каналі Бджілок, з вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Залишайтеся з нами, щоб подивитися, на що буде схожий фінальний наш будиночок в українському стилі, а саме у стилі українського стягу та жовто-блакитного кольору. Тож не забудьте підписатися, поставити вподобайку і погнали! На минулій серії, ти вже погнала, так, в минулій серії ми збудували перший поверх.
Я вже погнала. <laughs>
Дуже такий маленький, симпатичний він у нас вийшов. Зараз ми швиденько зробимо і наступний поверх, другий. І потім у нас є деякі ідеї, як облаштувати, скажімо так, інтер'єр, да? Яким зробити інтер'єр.
Так. Я там все написала на ескізі.
Буде у нас, залишайтеся з нами, буде цікаво. Якщо у вас є якісь ідеї, що додати чи щось переробити, будь ласка, напишіть нам в коментарях, ми будемо раді бачити вашу думку і її врахувати, звичайно. Це дуже корисно питати чиїсь думки. Тому що ми якось одне бачимо по одному, а ви щось інше побачите, та? І вам щось в голову інше прийде. Зараз це у нас буде віконця у будиночку, так?
Так.
Буде великі, може такі, як панорамні зробити, як зараз в новобудовах таких гарних роблять.
О, так.
<laughs> Бо ми так в якихось горах, це може ми в Карпатах. Це може у нас такий будиночок в Карпатах, бо навколо гори.
Ось бачите, як прикольно? Тут жовтеньке скло, а тут голубеньке.
Да, прикольно. Друзі, хто з вас був в Карпатах, напишіть, будь ласка, коментар, якщо ви там були, як вам там сподобалось. І скажіть вашу думку, чи справді наш будиночок схожий на будиночок в Карпатах. Тому що навколо є гарні такі гори.
Так. Може, хтось в Карпатах живе.
Мені воно чомусь... Да, може хтось із вас живе і скаже, та ні, не згоден, не схоже. <laughs> Просто ми то як туристи там бували, то нам здається, що щось таке і схоже. Так. Є. А може хтось скаже, що це більш на Крим схоже?
Та хто знає.
Хто знає. Ну, мені здається, все-таки Крим трошки інакше виглядає. Більше на Карпати українські. Так, круто. Ще вікон. Ти прям ось зі всіх сторін віконця, так, щоб у нас був гарний вид з наших вікон. Щоб ми все бачили.
Вау, як прикиди.
О, клас. А ось тут, дивись, ти скло не поставила у одному віконці. Ось тут, бачиш?
Де? Ой, так.
Це у нас.
Ось це приберемо.
Ага.
Так, що там є вже? Потрошки.
Угу.
Так.
Ще встигнеш щось добудувати? Ну, вже треба стелю робити, так?
Ну, я вважаю, що так. Так.
Угу. Ну, все, давай, може, щось трошки встигнеш.
Який прикольний будиночок.
Так, двоповерховий крутий будиночок. А де будуть сходи? Десь всередині?
Ну, ні, будуть десь ось так ось ми поставимо на бок, тут зламаємо підлогу та буде такий прикольний.
Ага, тобто ти щось.
Можемо навіть люк поставити. Спеціальний люк такий. Через нього ми можемо вилазити.
Добре. Так.
Ось так ось в мене виходить.
Є, круто.
Не, ну прикольненько.
Треба бігти спати.
Так. Да, ми тут в попередньому відео вже поставили все.
Да, ми вже приготували собі ліжечко.
Точку сторони. А, ще не можу. Треба прям.
А ще сонечко не зійшло. О, який гарний захід сонця.
Ендермен. Там щось робить ендермен.
А хто це такий?
Ендермен, там чорний, чорненький був ендермен.
Він поганець?
Так, ну вони зазвичай в ендермирі. Ну, чому він тут робить, я не розумію.
<laughs>
Ну-ка.
Так, сонечко сіда. А ти, виходить, ти не можеш лягти в ліжко, поки повністю сонце не сяде.
Я так розумію, так, я пригаю. Так. Тикуйся.
Тепер можна лягати?
Тикуйся, <laughs> я хочу тикнути. А може треба встати?
Тапнуть.
А, я на корточки. Ось так. О, все, є.
Так, друзі, я поки ми прокидаємось, нагадаю поставити нам вподобайку, підписатися на канал, щоб нас не загубити. Бо ми так частіше будемо вам потрапляти у рекомендованих.
Так. Боже, що там робиться? Тут якась бійка була.
Давай, нам треба... Да.
Так, тут просто була бійка когось.
У кого?
Відкуди я знаю, я ж хочу.
Хто це хто?
Вовк проти скелета?
Вовки побились?
Ей, скелет, ти вбив вовчонка якогось. Ти що зробив?
Ах ти який!
Вбив.
Тваринку вбив. Ой.
Так. О, заповідати можна. Повідцям. Треба його вбити.
Ну він тебе не вб'є?
Карма, карма, ні. Я ж в креативі, я навіть згинути не можу. Все получається тобі, тобі. На-на-на.
Давай, давай його. Мочи його, такого поганця, вбив собачку.
Муч. Все, ось так тобі.
Ось так тобі.
Треба було собачку вбивати.
Так, де ми зупинилися?
Маленьку.
Ми зупинились, мабуть, на сходах. Да? Що наступне буде?
Так, можна вже сходи поставити.
Ну, давай, давай.
Так, так, що це так? Навіть не сходи, а це драбина.
Драбина називається. Ага, я зрозуміла.
Так. Драбина, <laughs> я вже забула. Так, на першому етажі буде. Угу. Все, я запам'ятала. Що тут? Так,
Сходи ти хотіла написати.
драбина, то есть драбина.
Драбина.
Драби. О, це вона. Так, зараз приберу ось це. Тут закриваємо.
Угу. Далі що? Ага, ось так воно робиться. Зрозуміло, бо я трошки інакше собі уявляла. Ага, тут ми пробурили,
Можемо тут навіть люк поставити, зараз покажу.
щоб ніхто зайвий не заходив.
Ой, що це таке?
Він буде якось на замку, чи просто його треба буде відкривати?
Ну, я вважаю, що так.
Не пам'ятаєш, де воно? Може, там, де двері, оце не люк?
Так, воно ж десь. А, ось.
О, я знайшла сама. <laughs> Давай отакий жовтенький.
Жовтенький?
Ага.
Ну, добре, пусть буде виділятися.
Так.
Ось так ось.
А ще трошки не треба було добудувати сходи?
Ні, не треба.
Ага, це достатньо.
Оп. І зараз я влізу.
Все чудово. Тепер ми... Ану, виглянь у віконце. Якесь велике таке, що який там вид у нас із окна на Карпати.
Добре. Якась водичка. <laughs> Який Карпат.
Ага, прикольно.
Тут навіть гор немає, щоб.
Так. А я ще хочу, щоб ти вийшла на вулицю і щоб ми здалеку подивились на цей будинок твій прям повністю, да, щоб охопити його з першого до останнього.
А, все. Так, буду так говорити.
А що ти ще хочеш зробити?
Ну, ще одну ось цю драбину.
Куди вона буде вести?
На
На кришу?
останній поверх. Це буде потім останній поверх.
Ну, тобто без криші вже, без даху. Ух ти.
Уа! <laughs> Я впала, просто така лізу, така.
Все впало. Ну, добре, що ми не в виживанні.
<laughs> Так.
Тут можна, в принципі, і попадати кілька разів.
Так, де він там був?
Що чекаєш?
Люк. Я забула, де він тут був.
Люк?
А, ось тут.
Там же де двері.
<laughs> Так, а ось тут буде блакитненький.
Ага. Ну, правильно, правильно.
Ось бачите, який?
Іншого кольору.
Вау!
О, клас.
Круто так.
Угу. Ну, давай покажи будиночок. Ух ти.
Ми потім інтер'єр зробимо. Вау, як прикольно.
Так, клас. Слушай, ну прикольний він такий, прикольний.
Я сама в шоці.
Мені подобається.
Ай, я впала. <laughs>
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам наш крутий український будиночок двоповерховий.
Так.
Хотіла б ви в такому пожити? Я б з радістю.
Я теж.
А що ти ще будуєш?
Ну, останній поверх.
А, то це вже буде третій поверх.
Так.
А я думала, у нас буде двоповерховий будинок, а не триповерховий.
Ні, я тобі казала.
То я тебе не зрозуміла, це у нас просто Часу буде займати дуже багато.
Ну, так, ну ми можемо там щось вирізати, хоча ні.
Добре, друзі, поки ми будуємо ще третій поверх, хоча я завжди вважала, що там буде тільки два поверхи, а не три, то хочу вам нагадати, поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Також можете перейти на якесь інше відео, яке у нас буде виходити в рекомендаціях. Я впевнена, що воно вам теж буде цікаве. Подивитися поки що на якесь інше відео і дочекатися, коли ми вже добудуємо цей будиночок і покажемо вам його вже із середини.
Так.
Да? Тобто всередині вже буде щось цікавеньке.
А потім. Так, а потім ще інтер'єр внутрі зробимо.
Ну, це я і маю на увазі, всередині це інтер'єр.
Так, буде круто.
Добре, з вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!